Сталася в мене така проблемка. Після оновлення Final Cut я не зміг загрузити бібліотеку, точніше інтегрувати бібліотеку з тими проектами, з якими я працював на даний момент. Як я не пробував, куди я не вкидував, куди я не оновляв, все рівно просило мене бекап. Бекап чомусь в мене вже практично півроку не робиться. Не знаю, як я упустив цей момент, але бекапу у мене немає. А проекти у мене горять. Вони два робочі і не закриті. Ось. Затративши 2 години, я зрозумів, що апдейтнути у мене не вийде. Тому я шукав інші варіанти. І ось знайшов от такий варіант. Першим ділом, що ми робимо? Заходимо в Finder, відео, знаходимо нашу бібліотеку. Ось моя бібліотека. Я зробив її копію на всякий випадок. Ось. Відкриваю, показати вміст пакета. Знаходжу свій проект, ось івент з проектом, назва, копіюю. Є. Тут ми створюємо бібліотеку з любою назвою, ви можете створити бібліотеку, неважливо. Ось. І тепер у цій бібліотеці ми створюємо івент. Ось 30 кадрів в секунду. Все має відповідати вашому проекту попередньому. Вставляємо назву проекту. Є. Заходимо в сам проект. Після чого знаходимо наших три проекти. Раз, два, три. Першим ділом що робимо? Правильно. Копіюємо назву першого проекту, вставляємо. Окей. Далі створюємо новий проект. І копіюємо назву другого проекту. Є, вставляємо. 30 кадрів в секунду, все як має бути. Окей. Знову беремо, копіюємо останній проект. Створюємо новий проект. Окей. Все, три проекти у нас є. По суті, ми створили дзеркало цього івенту, який нам потрібен. Тут все пусто. Так має бути. Далі заходимо в відео і шукаємо нашу бібліотеку вже з цією назвою, яку ви створили. Ось моя бібліотека 20212. Це нова бібліотека, яку я закидую свої івенти. Ось вона тут. Те ж саме. Заходимо. Показати вміст пакета.
Ось знаходимо BGT, це той івент, який ми робили. Заходимо в нього. Ми бачимо повне дзеркало, крім тих файлів, які тут присутні. Що ми робимо? Копіюємо повністю всі файли з папки і вставляємо сюди. З повною їх заміною. Застосувати для всіх. Замінити. Окей. Перезапускаємо Final Cut. Окей. Що ми бачимо? Наші проекти завантажилися. Ось. Ось такий лайфхак. Хто не знав, користуйтесь. Я, наприклад, не знаю і не зміг знайти. Всім вдалої роботи і адекватних клієнтів.